Хто такі зооволонтери та як познайомитися із чотирилапим та чого не можна робити із домашніми улюбленцями? Про це та більше говорили активісти Черкаського міського товариства захисту тварин «Друг» із вихованцями літнього табору. Чому важливо підтримувати гуманне ставлення до тварин, дізнавалась Вікторія Чорнобривець.
Хто вигулює собачок, а не відправляє тата маму?
Я інколи вигулюю свого кота.
В одному зі шкільних таборів завершився урок доброти. Цього разу його темою стало поводження із тваринами. Найбільше, що запам'ятали діти, це як потоваришувати із хвостиками, що робити не варто та яке покарання чекає на того, хто ображає чотирилапих. Як треба правильно гладити песика?
Треба спочатку так руку підставити, щоб він понюхав. Присісти, щоб він не боявся. А потім тільки гладити. Зараз заборонено відрізати тваринам хвостики, особливо собаками, тому що там у хвості є частинка хребту.
А решту можна робити, да? Ображати собачок, котиків?
Ні. Це є навіть штраф за поводження погане з тваринами. За недбале поводження з тваринами.
Тренерка літнього табору пані Галина каже, пояснювати правила поведінки з тваринами дітям конче необхідно. Це дозволить виховати нове гуманне покоління, а здорові відносини розвиватимуться й між людьми.
Як можна заради втіхи знущатися? Та над ким би то не було. З цього ж починається, можна сказати, як ти відносишся до тварин, так ти і до всіх інших можеш відноситись, тому що це ж теж жива істота.
Усе частіше кривдників домашніх тварин у разі доведення вини саджають за ґрати. Зоозахисники вважають позбавлення волі адекватним покаранням за причинення шкоди хвостатим. Спочатку такі люди ніби тренуються на чотирилапих, у майбутньому їхня ненависть переходить на собі подібних. Тому прищеплювати любов до тварин треба змалечку, впевнена зооволонтерка Жанна.
Дуже збільшився інтерес до теми зооволонтерства, і діткам прививають це з наймолодших класів, і це не може не радувати. Найчастіше вони намагаються погладити собачку. Ми їм розповідаємо, як це робити можна, як не можна, тому що зазвичай діти з такої доброї мети погладити, вони можуть навпаки нашкодити, да, злякати собачку.
Якщо пес підібгав хвоста чи гарчить, ліпше до нього не підходити. Те, що не в настрої котик, можна помітити, як складені вушка. Якщо вусатий відвертає їх назад, не варто його зачіпати, попереджає зоозахисниця. І пояснює, як знайти підхід до тваринки.
По-перше, ніколи не підходити до собаки ззаду. Ніколи не чіпати тварину, яка їсть або спить, да, яка займається своїми справами. По-друге, завжди гладити собаку знизу, тобто давати їй можливість вас понюхати, не гладити собаку зверху.
Якщо раптом помітили хвостатого безхатька, повідомте про його місцезнаходження у відповідній організації. Обережно огляньте тварину, дайте води, загорніть у ковдру, доки не прибудуть зоозахисники. Якщо ж є можливість, заберіть на перетримку. Ще краще станьте для нього новим другом. Це і буде вашим уроком доброти. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».